Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Садове Рівненської області. До міста Рівне усього тридцять хвилин на авто. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Будинок з загальною площею сімдесят квадратних метрів має три непрохідні кімнати, кухню та кладову. Будинок в житловому стані, у наявності меблі та побутова техніка. Є цегляна літня кухня двадцять квадратних метрів. На горищі є можливість облаштувати ще одну кімнату, яка підвищить житлову площу будинку. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї є господарські приміщення площею п'ятдесят шість квадратних метрів та окремо збудований цегляний погріб площею дванадцять квадратних метрів. Також є криниця з чистою водою. Уся ділянка огороджена металевим парканом. На неї є фруктовий сад та город. Зручний заїзд, забудована вулиця. До будинку заведена електрика, газ поряд з ділянкою. Недалеко від будинку розташована школа, магазин та зупинка громадського транспорту. Також поруч є ставок та ліс. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.